Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Юхим Чеповецький. В хаті тіточки Марини. Пригоди сірого мишеняти, розказані ним самим. Читає Людмила Алієва. Історія шоста. Як я виступав у театрі. Виявилось, що брат тіточки Марини грає на флейті. Це чудовий інструмент. Ніякий інший не може так тонесенько пищати, як флейта. І на вигляд вона дуже гарна. З одного боку щілинка-пискалка, з другого – нірка, а посередині блискучі кнопочки. Ще й до того ж зветься вона пікколо. Дядечко-артист першого ж вечора зіграв нам на ній і повідомив, що в нього завтра у театрі концерт. Він сам стоятиме на сцені і гратиме соло. Я одразу ж здогадався, що то він має на увазі сало, і це мені ще дужче сподобалось. На концерт вирішили йти всі разом, тому полягали спати в доброму настрої. Але вранці дядечко музика раптом сказав, що трохи не здужає і непокоїться, що не зможе добре зіграти, чого доброго завалить увесь концерт. Тіточка Марина забідкалася, стала ламати руки й переживати. «Боже ж мій», – голосила вона, – «я б усе віддала, аби концерт пройшов добре. Я б розцілувала того, хто виручить мого братика». Почувши останні слова, я негайно вирішив допомогти бідному музикантові і водночас ще раз довести тіточці Марині свою дружбу. Зробити це неважко. Флейту я завжди зможу замінити, особливо, коли вона пікколо. Там, де артист тоненької ноти взяти не зможе, я за нього попищу. Одного тільки я не знаю, як мені потрапити до театру?
Але все сталося дуже просто. Допоміг щасливий випадок. Пригадую, мені закортіло ще раз глянути на цей чудовий музичний інструмент. Я виліз на диван і побачив, що футляр відкрито, і в ньому лежить, красується ота сама пікколо. Я миттю заліз у футляр і на свою радість, окрім флейти, побачив на м'якій оксамитній підкладці торішні крихти від солодкого печива. Потім з багатьох масних, солоних і солодких плям я з'ясував, що тут перебували різні бутерброди, паштети, оселедець, огірочки, тістечка і цукерки. Цілий гастроном. Словом, дядечко музика носив у цьому футлярі не тільки флейту, а й сніданки. І ось тільки-но я заліз у флейтину нірку, щоб познайомитися з нею ближче, вічко футляра закрилося, і всередині стало темно, ніби в слоїку з чорною ваксою. Потім мене разом з флейтою кудись понесли. Виявляється, просто до театру. Таким чином, я потрапив саме туди, куди треба. Не пам'ятаю, що було далі, але коли пролунав дзвінок, дядечко вийняв з футляра флейту, і ми з ним вийшли на сцену. Всі місця в залі були зайняті. Петрик і тіточка Марина сиділи в першому ряду й дивилися на нас. Я дуже хвилювався, тому що виступав уперше в житті. На щастя, все було не так уже й важко. Коли я висунувся з флейтиної нірки, я побачив перед собою ноти. А вони всі подібні до мишок, білих і чорних, з хвостиками. І я одразу зрозумів, що там написано. Тому, коли дядечко тричі притупнув ногою, ми разом з флейтою запищали. Успіх був неймовірний. Зал аж гудів від захвату, а Петрик навіть застрибав, коли впізнав мене. Та найголовніше було не це. Найголовніше сталося наприкінці.
Справа в тому, що мені доводилось весь час міцно чіплятися за щось у флейті, бо коли дядечко грав, робився сильний протяг, і мені в спину повівав вітер. І ось, коли нам треба було взяти найвищу ноту, дядечко набрав у легені якнайбільше повітря, та як дмухне, я не втримався і наче куля вилетів з флейти. Пролетів увесь зал та й гепнувся просто біля виходу. Публіка від захвату підхопилася з крісел. Такого музичного трюку в цьому місті ще жоден артист не робив. Взагалі, все вийшло гаразд. Наш виступ закінчився навіть раніше, ніж треба було. Я побіг до роздягалки і знайшов Петрикове пальто. Зробити це було неважко, бо його пальто найкрасивіше. На ньому спереду і ззаду чорнильні плями. Тільки-но я заліз у кишеню, як публіка прибігла до роздягальні. Додому ми їхали у таксі і довго не могли позбутися пережитих вражень. Вдома тіточка Марина прикладала до серця холодні компреси і стогнала. А дядечко музика ходив по кімнаті і весь час дивувався. «Не розумію, – казав він, – звідкіля у новому будинку миші? Це ж рідкість. Ти не приділяєш їм належної уваги. Я хотів сказати, що надаремно він про мене турбується. Та хіба тітонька Марина дасть слово вимовити? Вона закричала, що з неї давно вже досить, що якийсь то терпець їй увірвався, і що завтра ж вона приділить мені стільки уваги, скільки я заслужив, принесе мені чудовий подарунок. І якщо після цього концерту дядечка ще колись запросять до нашого міста, то все вже буде інакше. Було дуже ніяково, що дорослі так про мене піклуються, але я нетерпляче став чекати завтрашнього ранку, себто сьогоднішнього, тому що тіточка Марина саме зараз пішла, щоб принести мені подарунок. Тепер уже чекати залишилось недовго.
Історія сьома. Тіточка Марина приносить подарунок. Вчора тіточка Марина обіцяла розцілувати того, хто виручить її брата. Я не полюбляю ніжностей, та заради дружби і спокою я б їй це дозволив. Але ж тіточка Марина вранці навіть не глянула у мій бік. Вона схопила велику торбу і кудись подалася. А Петрик не втримався і все мені розпатякав. Він гасав по кімнаті і радо гукав: "Ура, ура! У нас буде сибірський кіт! Мама зараз принесе чудового кота." Ой, здається, дзвонять. Хтось прийшов. Еге ж, це вона, тіточка Марина, з подарунком. Чого ж я стою? Треба щось робити. Я знаю, що. Візьму і заховаюсь у нірку. Коли приносять подарунки, всі біжать назустріч, а мене не буде. Петрик і тіточка Марина почнуть дивуватися, шукати й питати: де ж він? Де ж він? А я раптом висунусь із нірки й скажу: "Добрий день, я тут, я пожартував." І всім стане дуже весело. Ну, а там уже видно буде, сидіти в нірці ще або виходити. Пробачте, біжу. Я радий був із вами познайомитись і розповісти вам цю історію, бо ви вмієте добре слухати, а я люблю розповідати. Так ось, коли тіточка Марина принесла мені в подарунок сибірського кота, я залишився в своїй нірці. Не хотів, щоб мене вважали пожадливим до подарунків. Але тіточка Марина й Петрик про мене раптом забули. Вони почали носитися з цим подарунком по кімнаті й казати про нього різні приємні речі. "Ах, які в нас оксамитні вушка!" – ніжно муркотіла тіточка Марина. А Петрик додавав: "І вуса." "Ах, які в нас білесенькі зубки!" І Петрик додавав: "І хвіст." "Ах, які в нас чудові кіхтики!" А Петрик додавав: "І очиська."
З цих розмов я зрозумів, що мені дістався дуже хороший кіт. Із зубками, кіхтиками, очиськами, і я повинен сам якнайшвидше на нього подивитись. Коли тіточка Марина й Петрик пішли собі, я тихесенько визирнув з нірки і зразу ж усе побачив. Мій любий, гарнесенький подарунок сидів під обіднім столом і світив своїми зеленими очиськами. Він був дуже сибірський, дуже поважний, і на шиї в нього висів шовковий бант. Як же я в своєму сірому вигляді з'явлюсь перед таким чепуруном? Подумав я і одразу згадав про тіточку Марину. Вона завжди до приходу гостей робилася гарно. Малювала собі рожеві щоки, білий ніс і чорні брови. Я вирішив так само стати гарним і хутко заліз на туалетний столик тіточки Марини. Виявилося, що вона й тут про мене потурбувалась. Повиставляла різні пахощі, помади, туш, а пудрениця навіть була розкрита, і в неї покладений м'який пушок. Та найбільш порадував мене власний портрет. Він був живий. Він стояв переді мною і робив усе, що я роблю. Махав хвостом, вмивався, винюхував усе навколо. Я спочатку подумав, що це друге мишеня. Та коли поторкав лапкою, зрозумів, що то скло. Тут я ще раз упевнився, що тіточка Марина мене дуже любить, бо інакше вона не стала б виставляти мій портрет на найвиднішому місці. Я хвилинку помилувався на себе і взявся до діла. Перш за все, я чорною тушшю пофарбував вуса, і вони одразу ж стали сторчма. Потім я став пахтитися парфумами під назвою «Винова краля». Та сталася неприємність. Уся винова краля вилилася на мене, і я мало не задихнувся від її аромату.
Тоді я швидше почав пудритися. Двічі сунув носа у коробку і подивився на свій живий портрет. Нічогісінько, пудри навіть не видко. Ех, як було б гарно, якби ніс у мене був великий, як у тіточки Марини, подумав я. Але ж ви знаєте, який у мене ніс? Менший за сірникову головку. Довелося пудритися з голови до ніг. Я заліз до пудрениці й вивалявся. Вийшло надзвичайно гарно. Я навіть подумав тоді, от коли б ця коробочка з пудрою була завбільшки як ванна, тіточка Марина теж уся пудрилася б. Тепер я став подібний до не дуже білого ведмедя. Я навіть тихесенько погарчав для поважності і пішов знайомитися. Ідучи, я так запишався своєю красою, що й не помітив, як підкотився під самий ніс свого доброго подарунка. І тут скоїлася біда. Очі в кота зробилися, як дві столові ложки. Він увесь затремтів, затиснув лапами носа й засичав. Ф, який дух! Потім став на задні лапи, зойкнув і повалився на спину. Впав і не дихає. Я кинувся до нього. Ну, любчику, ну, малесенький, ну, котику мій, не бійся, я тебе не з'їм. Я за тебе завжди заступатися буду. Та було пізно. Його вуса вже не ворушилися. Загинув. Від жаху загинув. Ех, дурна моя голова, дурний хвіст, проклинав я себе. Як же це я зразу не подумав, що таке може статися? Вже ж яка тіточка Марина велика, та й вона, побачивши мене, завжди непритомніє. О, горе, горе, вбивця я, жорстокий убивця. Що тепер скаже тіточка Марина? Вона мені ніколи цього не пробачить. Але, згадавши тіточку Марину, я миттю оговтався. Я згадав, що в неї є цілющі, чудодійні ліки на всі випадки смерті, і я вирішив негайно скористатися ними.
Історія восьма. Чудодійні ліки. Не встигли висохнути сльози на моїх вусах, як я вже сидів у домашній аптечці. Перебираючи таблетки й пляшечки, я пригадав, що коли тіточка Марина кричить, що вмирає, вона п'є валер'янку. Знадобилася лише одна хвилина, щоб чудодійна пляшечка опинилася перед котом. Я вмить прокусив корок і капнув чарівним напоєм на холодний сибірський ніс. Чудо сталося! Мій подарунок широко розплющив очі і здивовано подивився навкруги. А за мить він став у 100 разів живіший, ніж до своєї смерті. Хвіст і лапи в нього затремтіли, очі забігали, ніс почав шмигляти туди й сюди. Нарешті він здогадався, звідкіля лине чарівний запах. Він схопив тремтячими лапами пляшечку і всю одним духом вимуркотів. Кімната пропахтіла валер'янкою. Кіт підвівся на задні лапи, вдарив себе кулаком у пухнасті груди й заговорив так, ніби в нього в животі стріляв іграшковий пістолетик. Гик-гик, гик-гик. Чи ти не знаєш, гик, хто я такий? Спитав він мене. Не знаю, прикинувся я. І я, гик, не знаю. Він покачав на підлозі порожню пляшечку і сказав: А це, гик, що таке? Валер'янка, кажу. Ех, весела валянка, заспівав він, пройшовся колесом по підлозі і зробив стойку на голові. А потім, скосивши очі так, що одне опинилося аж десь за вухом, запитав: Ти мені, гик, друг? Друг, кажу. А ти мене, гик, поважаєш? Гик, відповідаю, дуже. І якщо тобі сподобалася валер'янка, дістану тобі ще 10 таких пляшечок. Він кинувся до мене і мало не задушив з радості, а потім став вилизуватись від хвоста до вух. Тут я його й спитав: А як тебе звуть? Киц гик, каже. А мене Миц гик, відповідаю я. Дуже гик приємно, сказав він і простягнув мені кінчик свого хвоста. Я із задоволенням потиснув його і спитав: Ти мене тепер уже не боїшся? Гик, не знаю, сказав він, та як гукне: Я тепер, гик, нікого не боюсь. І пройшовся на задніх лапах по кімнаті. Дивовижна річ, валер'янка, подумав я. Мертвого оживила, ще й на задні лапи поставила. Отож, мабуть, через неї тіточка Марина так вільно ходить на задніх лапах. А котик мій розійшовся до незмоги, закрутив хвостом, як пропелером, і намірився був злетіти на люстру. Потім стягнув зі столу скатерку, загорнувся в неї, начебто в плач, і заспівав якусь котячу арію. Мені теж закортіло мати такий плащ, і я потягнув скатерку з туалетного столика. Вірний друг кицик зразу ж став допомагати мені, і на нас посипались коробочки, помади, всілякі пляшечки, слоїки. Наша дружба одразу запахтіла всіма пахощами. Потім нас накрила скатерка, і стало темно, як у моїй нірці.
Підписуйтеся на канал MURKOTUNIA.